Ви бачите зараз насправді одну з головних героїнь вистави «Кордон», котра відбудеться вісімнадцятого березня на малій сцені театру імені Лесі Українки. І показ цієї вистави буде благодійним. А зараз детальніше поговоримо із Уляною Мороз, режисеркою, та Мар'яною Кривдик, акторкою мистецької майстерні, мис-, майс-, театральної майстерні «Мистецький простір». Так?
Так.
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, дівчата, розкажіть спочатку те, що ви нам принесли. Що це є таке?
Такі кікімора.
Це кікімора, яку плели е, діти з Пещанці. Е, і коли я її побачила, я подумала, що це дуже потрібний елемент е, на нашій виставі.
Ого.
І кажу, дайте нам, позичте, я хоч подивлюся, чи нам підходить. І коли виявилося, що підходить, то вона стала, ця сітка стала якби центром, основною героїнею нашої вистави. І в виставі вона є і сітка, і сонце, і гарбуз, і дорога, і е, вона весь час змінює якби свій образ і, і стала так би центральною частиною цієї вистави.
Коли була поставлена ця вистава?
Е, ця вистава е, прем'єру мала влітку, е, але готувалася вона задовго і побудована на нередагованих інтерв'ю е, е, учасників АТО, упівців, переселенців різного часу і е, тих, тих, які були переселені під час операції «Вісла» і зараз з Донецька. І таким чином ця вистава є якби таким містком через час е, очевидців, і в якийсь момент навіть втрачається, е, який це час. Ця історія може бу-, вона є сьогодні, незалежно від того, чи це розказує упівець, чи учасник АТО.
Та-та, нам Уляна постійно каже, кажи, який це рік. Чітко, ясно, бо незрозуміло. Ну.
Це вже така професійна діяльність. До речі, один з учасників мистецького простору зараз перебуває в зоні антитерористичної операції. Я його теж до-, дуже добре знаю. Це Роман Кривдик, це от, е, твій чоловік.
Чоловік, так.
Скільки ще йому, е, там, е, залишилося перебувати і, е, яка, власне, благодійна мета цієї вистави?
Ну, йому ще залишилось, напевно, півроку, бо він, е, виявляється, в п'ятій хвилі мобілізації, а не в четвертій. Е, ну, ми так сподівалися, що він вже до Пасхи прийде, а виявляється, ще ціле літо буде там.
Угу.
І благодійна мета, ми збираємо на машину, е, машину для того, щоб вивозити звідти поранених. Е, нам вже показували фотографії, вона так круто виглядає. Каже, що це така бронебійна машина, вона може без колеса їхати. <laughs>
Е, скільки потрібно зібрати, скільки зібрали до цього часу?
Зараз зібрали тисячу триста євро, треба ще сімсот євро.
Мгм.
А я щось так якось в Фейсбуці пишу, а та сімсот євро, скільки то є, потім перевожу в гривні, так о, <laughs> то трохи є.
А як збиратимуться ці гроші? Це буде за квитки, чи, можливо, ще й скринька стоятиме Мгм.
Є скринька, ми не маємо, якби, наша майстерня поки що є творчим об'єктом і благодійним, і тому це лише скринька, тому всі бажаючі можуть долучитися нелімітовано.
Ви, власне, розповіли, на чому побудована вистава, а яка її головна ідея?
Головна ідея – це кордон.
Мгм.
Кордон емоційний, кордон фізичний, кордон психологічний, кордон духовний, кордон територіальний. Кордон, який є в кожному з нас, коли ми потрапляємо в якусь ситуацію. От, е, і в кожному цьому шматку є кордон. Мар'янка може розказати про е, улюблений свій шматок.
О, у мене всі, мої всі улюблені шматки, насправді.
Ну, та при режисерові по-іншому і не скажеш.
Ні-ні-ні, е, ну, це так дуже трепетно. Це в нас була репетиція недавно, і я знов сиджу, і в мене така кістка в горлі, бо воно все таке якесь, ем, начебто про упівців розказуєш, а воно якось так лягає на наш час, і е, бачиш в цьому е, і наших хлопців, і не тільки хлопців, і волонтерів, і, ну, тобто воно все так переплітається з сучасністю дуже круто. Е, а взагалі я люблю всі свої шматки, бо є якісь...
Ну, розкажи про якийсь конкретно.
Ну, ясно, що Святослава Бойка про волонтерство, він волонтер. Е, дуже багато їздить, допомагає за кордон. І це такий, власне, один з шматочків про Новий рік, як він на Новий рік поїхав допомагати волонтерам-танкістам. Ой, знаєте, не буду вам розказувати, приходіть.
<laughs> Прийдіть до вистави.
<laughs> Я вас заінтригую.
А це моновистава?
Ні.
Ні, е, там є шестеро, але читають лише дівчата.
Скільки акторів задіяно?
Е, дівчата лише читають тому, що коли пішов Роман, і йшли інші хлопці, і всі казали, що ми не можемо знати, що буде з нами далі, як ми можемо підписатися під проект. Було відчуття таке, от, от ми залишилися, ми дівчата. І коли е, створювався цей проект, і це відчуття перенеслося на сам проект, і тому всі тексти і чоловічі читають також дівчата.
Угу.
І якось я хвилювалася, думаю, як це, як це буде сприйматися. І е, хлопці з АТО, е, яким волонтери допомагали, були на виставі. І е, я їх підходжу і питаюся, кажу, а як ви сприйняли те, що е, тексти атовців читають дівчата? А вони кажуть, якби читали хлопці, ми б казали, що ж ви тут читаєте, ідіть, повоюйте.
Ви, та, йдіть воюйте,
А каже, коли читали дівчата, це для нас було, ну, як розповідь від коханих, як, як переказ, що це було якось особливо е, сприймалося.
Мар'янко, питання ще до тебе, тому що, впевнена, ти як жінка зараз переживаєш дуже багато емоцій, ця вистава для тебе надзвичайно близька. Е, скажи, як тобі зараз, знаючи, що твій чоловік там, в тебе дитина маленька вдома, тут є і вистава.
М.
Чи ти вже, знаєш, змирилася з таким стилем життя, чи навпаки хочеш завжди боротися з тим, що є зараз?
Ні, я, я не змирилася, але скажу так, якби не дитина, мені було б набагато <laughs> складніше, бо вона мені знаходить роботу і займає мені повністю голову, і тут ще і вистава. Ну, тобто я собі знаходжу чим відволіктися, ну і, звичайно, молитися. Молитися за наших хлопців треба, бо ну, я не знаю інакшого способу.
Молитися і допомагати фінансово, якщо у вас є така можливість, тому що справді збирають гроші на дуже добру місію.
Так.
Приходьте, кажіть, куди, коли, у котрій годині.
Е, в цю п'ятницю, вісімнадцятого числа, о сьомій годині, камерна сцена театру Лесі Українки, за що ми їм дуже вдячні театру, який надав нам приміщення.
Так, дуже-дуже вдячні.
Всіх запрошую.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо. А, Уляна Мороз, режисер, Мар'яна Кривдик, акторка театру майстерні «Мистецький простір».
Зараз ми подивимося відеокліп хлопців, які також активно допомагають нашим військовим. Це і гурт «Антитіла».